Доброго дня! Зараз будемо розбирати, щоб поміняти нам поршень, кольця. Ну, тобто відремонтувати ось двигун. Перед тим, як будемо робити, то я хочу вставити, подивитися, який зазор буде в гільзі поршень. Ось. Дивимося. Я думаю, видно. Ось, ось такий зазор кільця. Щоб побачити їхні зазори. Воно то нове, але ж потрібно передивитися. Розкручуємо головку, щоб добратися нам до поршень, до гільзи, щоб це все замінити. Перш за все, ми відкручуємо цю гайку, ці дві гайки. І що у нас там знизу? Ну, знизу потім ми доберемося до кранчика. Вже трохи ми розслабили. Спочатку це розбираємо. Трішечки масла залишилося. Так, далі дивимося. Один, два, три, чотири. Ключик на двадцять два. Відкрутили ми ці чотири гайки. Зараз будемо скручувати знизу. Ключик там на тринадцять. Ось. Візьмемо таку з трещоточкою. Ось дивимося. Бачите, наскільки воно було водою забито. Зараз візьму почищу.
Якщо вода, відкручуєш кранчик і вода погано збігає, то от вон причина вам. Бачите, скільки тут всякого. А у нас погано вода збігала, потрібно було постійно пробивати. Думаю, чого воно? Ось таке ми маємо нагар такий. Ми його це все почистимо. По два болта. У нас вони тут закріплені. Ми його відігнемо, відкрутимо і достанемо, щоб нам достати шатуна. Так, есть. Кошмар. Выработка. Да. Так, вилетів поршень. Ось. Ось такі у нас старі, а ось такі у нас нові. Щоб порівняти. Це стан поршня. Ось такий от нагар. Ось, зняли старе кільце, щоб побачити його зазор. Який зазор в новому, який зазор в старому. Вибили, зняли ми. Дивіться. Дуже погано знімався. Думаю, чого він так погано знімається, а це воно примерзло. То хто захоче при мінус п'яти градусів морозу знімати, то спочатку прогрійте всередині, щоб остаток води випарувався. Тоді легко вона виб'ється із свого місця. Трошечки змажемо маслом, щоб легше у нас пішло. О. І зараз будемо ставити гільзу на місце. Так, поставили ми на поршень, поставили палець. Тут головне подивилися, щоб оце названня, воно було, оцей зубок було з цим. Будемо ставити вже поршень, то цей, цей зубок буде доверху.
Все. Будемо ставити, маємо ми таку штуку спеціальну, щоб встановка, ми його вдінемо. Спочатку виставимо кольця, так як нема ніяких кайомочок, нічого нема, ми будемо ставити кожне кольцо, щоб воно не було одне напроти другого. Ямочки. Ставимо свічу. Все поставили, підсоединили всі трубочки, всі прокачали повітря, позакручували, форсунку закрутили, фільтр поставили новий. І зараз будемо пробувати робити перший запуск. Всім до побачення, чекайте наших нових відео.